У рік, коли я народився, у світ вийшла знаменита монографія Карла Сагана «Космічний зв'язок. Позаземна перспектива». У цій роботі, окрім іншого, мова йшла про вуглецевий шовінізм. Із шовінізмом в астроекології біда. Що за біда, спитаєте ви? Це ж природнича наука, а шовінізм – це соціальна категорія. Десь із тисяча вісімсот тридцять першого року і використовують у значенні ідеології необґрунтованої переваги одного народу над іншим. У астроекології шовінізмом з легкої руки Карла Сагана називають необґрунтовану перевагу однієї гіпотези над іншими. Це все через птахів, точніше через один вид – чорного лебедя. Римський поет Ювенал колись написав: «Хороші люди такі само рідкісні, як чорні лебеді». І з тих пір чорним лебедем називають щось майже неможливе. Аж поки у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році Вілем Вламнік не знайшов чорних лебедів у Західній Австралії. Тому, коли ми опишемо навіть сотню планет, заселених вуглецевими формами життя, у нас буде певна можливість знайти ту, де живуть істоти, які використовують щось зовсім інше. І це для сучасної астроекології є великою проблемою. Ми шукаємо у життя у Всесвіті легкими поверхневими дотиками. У нас мало грошей і немає адекватних технологій. Тож ми мусимо звужувати параметри пошуку. Ми шукаємо лише в вузькому діапазоні умов середовища і лише обмежене число маркерів біосигнатур, пов'язаних із вуглецевим життям. А раптом десь зовсім поруч, десь, наприклад, на Венері, існує кремнієве життя. Шукати чи не шукати, кляті ці питання замучують. Можемо переінакшити слова митця. У рамках написання посібника з основ астроекології я поставив собі запитання. А чи не можемо ми на основі наших сучасних знань порахувати ймовірність альтернативних вуглецю варіантів? Адже Всесвіт ізотропний, скрізь, куди ми дотягуємося спектральним аналізом, ми бачимо ті самі хімічні елементи. Отже, хімічні реакції, більшість яких ми вже добре вивчили на Землі, будуть такими само за її межами. Тож, я взявся прорахувати і проаналізувати шанси на виникнення вуглецевого та кремнієвого життя. Інші кандидатури дуже малоймовірні.
Добре, що я за першою освітою хімік і любов до хімії не згасла, за що слід подякувати рідному природничому факультету. Однак це виявилось непросто, стільки уваги сполукам кремнію в університетах не приділяли і не приділяють. Щоб продемонструвати величезне число сполук, які можна отримати від вуглецю, я взявся рахувати, а скільки основ для них можна скльопати лише з чотирьох атомів вуглецю. Аж двадцять дев'ять. А якщо ми до них додамо атом хлору чи кисню? А якщо два? А якщо ще щось? А як щодо кремнію? І знову згадуються слова митця про Данію і сподівання. Але я не здамся. Що із того вийде в наступних більш докладних відео. Це канал Astroeco.ua, я Іван Хом'як, і далі буде.